Псани, всім привіт! Сьогодні з вами глянемо на клавіатуру AULA DRAGON Deep в ціновій категорії до 800 гривень. Як нас прямо тут з коробочки зустрічають надписи лазерна гравіровка букв на клавішах, три кольори підсвіточки і розроблено для геймерів. Тобто геймерська клавіатура такого середнього бюджетненького рівня варіанту. В коробочці, що тут нас чекає? Інструкція нас чекає в коробочці. Інструкцію відкладаємо. Нас чекає в коробочці додаткові кнопочки, буквочки, це ми залишимо. Глянемо на них. І сама клавіатура. Окей, клавіатура у нас покрита софттачем, дуже приємна на дотик. Не знаю, наскільки цей софттач буде довговічний. Можливо, ось в цьому місці, де в нас буде стояти рука ложитися, він чуть-чуть з часом витриться, не знаю, це треба користуватись, пробувати і дивитись. Зліва збоку бачимо в нас надпис AULA, значок павучелли, по боках білі штукенці якісь, мабуть, вони будуть світитися, коли ми підключимо клавіатуру до комп'ютера. Клавіатура в нас мембранна, забув сказати. Хід клавіш доволі таки приємний. Не дуже голосно клацає. Ну, це, можливо, з часом кнопочки розіб'ються чуть-чуть і будуть клацати голосніше. Не знаю, поки що доволі тихо вона клацає. Давайте подивимося, що в нас цікавого ззаді. А ззаді в нас глянцева поверхня. Можна дивитись в неї як в зеркало. І <laughs> чотири ось такі от прорезинені вставочки, щоб клавіатура не скользила по столику. І, ну, як завжди, в принципі, підставочки. Також, псани, в нас є стоки для рідини. В разі чого, якщо ви нечайненько візьмете, вильєте на клавіатуру щось рідке, бажано, щоб це був не чай і не кава, не солодке, <laughs> бо якщо солодке, почнуть залипати кнопочки, то воно просто все стече знизу і все. По ідеї, клавіатура пошкодитись не має. Окей. Що ж, давайте пробувати її підмикати до комп'ютера, дивитися, як вона там світиться, що вона з себе уявляє. До речі, забув сказати, що Кабельочок у нас в оплеточці. Також у нас є ось така застіжечка, якою ми можемо регулювати довжину шнурка, щоб він у нас не болтався, щоб не був надто довгий. Витягнули, скільки нам потрібно, а решта взяли і зажали цим ремінцем. Хересь. От і все круто. Окей, давайте ж підключати клавіатуру. Ось так вона підсвічується. Ці штуки по боках дійсно світяться. Я думав, що це таке? Для краси якісь білі вставочки. Ні, вони підсвічуються. І це, в принципі, прикольно. Багато всього тут світиться. Мені здавалося, що мали би ще світитись ось ці полоски. Але не зовсім вони світяться. Ось тут бачимо в кінці щось чуть-чуть таке просвічується синюватим. З цього боку ніфіга вроді як і не просвічується. Давайте дивитись на підсвітку. Керування підсвіткою відбувається у нас слідуючим чином. Зажимаю кнопочку FN, цикаємо вниз, тобто зменшуємо яркість. Як бачимо, з самого початку, коли ми її тільки підключили, яркість у нас була на максимумі. Виключилась. Тобто три позиції. Сама велика яркість, середня яркість і взагалі без підсвіточки. На FN і п'ятірочку ми міняємо колір підсвітки. У нас, як ви бачите, є синій, червоний і фіолетовий колір підсвіточки. І все ж таки, мене щось чуть-чуть камарить ось цей кутик. Він все ж таки <laughs> трошечки підсвічується, пацани. Чуть-чуть ось ця полоска підсвічується. Ця щось незамітно. Можливо, теж, можливо, ледь-ледь. Це, мабуть, ось ці світові діоди, які світять на ці кнопочки, трошечки кидають світло на цю полоску. Ну, менше з тим. У нас ще є режим пульсації, давайте вам покажу. Не знаю, для чого це потрібно. Клавіатура просто засвічується, затухає. Ой, мене аж камера розфокусовується, коли вона починає світитись і затухати. Не зовсім зрозуміло особисто для мене, для чого цей режим потрібен. Ну, він є. Можливо, просто щоб красиво, красиво мигала клавіатура. Окей, давайте ми подивимося на наші додаткові кнопочки. <clears throat> Їх, якщо не помиляюсь, в комплекті 8 штук. Тобто можемо замінити на любу з Кнопок на клавіатурі. На стрілочки, на кнопочки. До речі, пацани, в комплекті у нас ще є ключик для витягування клавіш. Колись, наскільки пам'ятаю, таких ключів в комплект з клавіатурами не клали. Я от послідню клавіатуру, яку купляв свою, в комплекті вже був ключ. Я ж так подивився, думаю, що це за фігня, нафіг вона потрібна. Думаю, якось ще дріт нею стягувати, щось робити непонятне, чи колупатись в якихось не зовсім пристойних місцях. Тим не менш, це ключик. Як бачимо, тут на кінці в нього є такі гачочки два. За допомогою тих гачочків ми клацаємо клавішу і тянемо потім її на себе. Хрясь, все, клавіша витягнулась без проблем. Клавіша знаходиться у нас в ключі. Якраз цими гачочками, як бачите, ми її цапнули. Без проблем. Та йопересте. Та йопересте. Фокусуйся. Ось, гачочечком ми її цапнули і без проблем витягнули. Тепер давайте попробуємо її встромити назад. Надіюсь, я нічого не поламав, а то буде не дуже добре. Прям на огляді, щоб клавіша нафіг відлетіла. Ні, все прекрасно працює. Окей, пацани, що в нас ще в клавіатурі? Як бачимо, два повноцінні шифти довгі, Enter двохповерховий. Це не може, звичайно, не радувати. Не люблю, коли в клавіатурах роблять якийсь тонесенький Enter, або цей shift тоненький зміщають кудись клавіші, виглядає уродсько і непривично. Також, пацани, в нас є можливість <clears throat> відключити кнопочку Windows нажаттям кнопки FN і потім нажаттям кнопочки F12. Нажимаю Windows, не працює. Це для чого нам потрібно? Щоб в розгар якихось ігрових баталій ми нечайно не нажали кнопочку Windows і гра, відповідно, не звернулась. Також за допомогою FN ми можемо керувати звуком. На F1 повністю виключається звук на комп'ютері, F2 він мінусується, F3 плюсується, F4 play, пауза, якщо у нас включений якийсь програвач музики, фільмів, F5, F6 попередній слідуючий трек. Ну що ж, ось такий от у нас получився коротесенький огляд клавіатури. Клавіатура мені сподобалась, чесно кажучи. Завдяки тому, що три кольори підсвітки можна міняти. Надоїв якийсь синій, червоний чи фіолетовий, поміняли на інший. В мене зараз в клавіатурі, якою я користуюсь, тільки червоний колір підсвітки, ось такий. Якщо чесно, він мене вже трошечки задовбав. Трошечки задовбав. Хотілося б поміняти його, наприклад, на ось такий синій. Дуже-дуже гарно виглядає, такий якийсь приємний для очей. Ще одне, поки не забув. Було би також добре, якби ось ці діоди при переключенні кольору міняли також свій колір на червоний, синій чи фіолетовий. Як бачимо, ось ці по боках, ось цей по боках колір міняє, а ось цей світиться завжди синім. Давайте ще провіримо на фіолетовому. Так, світиться завжди синім. Це через те, що його якраз освітлюють, мабуть, ось цей, скоріш за все, діодик. Ну, нічого страшного. Клавіатура, на перший мій погляд, мені здалась непоганою, приємною на дотик, доволі на ній зручно печатати, невеликий хід клавіш. Приємна, приємна, повторюсь вже який раз. Буду пробувати нею користуватись, подивимося згодом, чи поміняється моє враження, чи не поміняється. Спасибі всім велике за перегляд. До нових зустрічей.